Мама і дядько 28-річного учасника АТО разом з іншими помічнянцями збираються під Новоукраїнською райдержадміністрацією. Саме тамтешньому відділу поліції підпорядковується слідство. Показують світлини хлопця до та після смерті. Розповідають, вбивство Василя сталося у Помічній 3 місяці тому з особливою жорстокістю. Нарікають, правоохоронці розслідувати не поспішають.
Мені кримінальну справу не показували взагалі. На 75-й день я тільки ось у п'ятницю ознайомилася з справою. Але я розумію, що там багато в цій справі не з'ясовано. Багато чого можна було зробити в перші дні, тим більше в 70% ми цю справу, в принципі, як це відбувалося, ми розкрили самі, як вибачте, гралися в детективів.
Дядько Василя веде до будинку, де сталося вбивство. Тут знімальній групі не відчинили. Товариш загиблого показує місце, де починалася сварка. Усе сталося неподалік будинків.
Він зразу і руками його дуже сильно побив, потім взяв молоток, і оце молотком він його раза 3-4 вдарив.
На закинуту автобазу сусід покликав Василя з'ясувати стосунки, звинуватив його у крадіжці побутової техніки, а потім поволік до власної оселі, що за 100 метрів. Звідти Василь живим не вийшов.
Були з трупа зрізані ногті, в будинку були зірвані обої, де була кров, в плиті були знайдені залишки ножа, яким він наносив тілесні пошкодження, мобільний телефон був спалений, речі були спалені. Коли 71 день після скоєння вбивства людина, яка це скоїла, не була заарештована, і він сміло ходив по місту і розповідав, що йому нічого не буде, що він отримав условно.
Чому підозрюваний так довго залишався на волі, родичі й сусіди йдуть спитати у правоохоронців. Керівника Новоукраїнського відділу поліції застають на засіданні сесії.
Просто хериться кримінальна справа. Робиться все для того, щоб вона просто була розвалена в суді. От чому ми сюди прийшли, це вже просто прийшли сюди, це просто крик душі.
Начальник відділу повідомив, аби затримати підозрюваного, необхідно було дочекатися результатів експертиз. Тепер йому загрожує ув'язнення терміном від 10 років.
На даний момент особі оголошено про підозру у вчиненні вбивства, а також у скоєнні пограбування відносно потерпілого. Особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Мати загиблого все ще не вірить правоохоронцям.
То що в нас повна недовіра до того, як проводиться це слідство, і ми хочемо, щоб у нас справа була в області.
У поліції ж запевнили, покарання винному не уникнути. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.